Доброго ранку, це ера будівництва. Ми на монтажному горизонті 18-го поверху. Зараз весна, і ось який вітер тут. А що відбувається взимку? Наскільки спокійніше працювати будівельнику, якщо є ось такі захисні системи? Про них ми сьогодні поговоримо. Цей захист спільна розробка підприємств, що входять до холдингової компанії «Київміськбуд» і проектної організації «Гіпроцивільпромбуд». система вже застосовується на трьох майданчиках Київміськбуду, на одному з котрих працює майже рік. Вона передбачає захист трьох останніх поверхів об'єкту, що зводиться, адже на них найбільш інтенсивно ідуть роботи. У Держгімпромнагляді кажуть, це європейська практика. Виявляєте на висоті там. 20 там го поверху, оце він із елементів таких маленьких складає, як конструктор цього палубку, і майже практично нічим не захищено. Воно в хитке, вітрові навантаження. Ну в такій ситуації дуже складно їх постійно застосовувати, бути постійно захищеними, тому що воно постійно міняється робоче місце. Він це весь час знаходиться в Русі, тому воно таке дуже, начебто, і проста в теорії ситуація, що видали пояса, прив'язались і так далі. Але на практиці дуже складно це все застосовувати чисто. Питання психологічні, сприйняття... ну... В... Цього ситуації в якій ти знаходишся, коли це 25-й поверх. А є вже будівлі по 40 поверхів у нас збудується, і йде тенденція збільшення поверховості. Плюс треба обезпечити відпадіння предметів як самих будівельників, так і людей, що мешкають і працюють поряд з будмайданчиком. Отож, вимога захищати суцільною огорожею три останні поверхи потрапила у нові домобудівельні норми. Наше предприятие на сегодняшний день разработало экспериментальных три модели. Это ЗЗБК-1 Ковальской, это разработал третий трест Киев Горстрой-1 вот, и значит, участвует в разработке МЖК-1. Вот, они выработали по разным методикам. На сегодняшний день они требуют нормативной базы, потому что Експериментальні моделі, котри часу до сміті на трьох наших об'єктах, ані предполагають купу конструкції з охрани труда по монтажу, до мобівантажу, щоб їх визможна було прийняти в дальніше і спосіб кінета то оборудовані. Ви можете запитати, якщо це європейська практика, чому не впровадити системи, якими користуються будівельники за кордоном? Тому що це коштує сотні тисяч євро, що є непідйомним для українських будівельників. Ми шукаємо те, що ми можемо зробити трошки меншими затратами, тобто дещо своїми силами, дещо наш український виробник і так далі. Ми шукаємо вихід з того становища, яке є. Ну і вийшов новий ДБН, Ми його прочитали а там чітко написано, що повинно бути. Система, яка захищає три останні поверхи разом з поверхом монтажного горизонту Це на тому монтажному горизонті ми знаходимося. Висота цієї конструкції 9 метрів 30 сантиметрів, максимальна ширина 4 метри. Її можна використовувати на висоті до 100 метрів. За допомогою баштового крану, вона рухається вгору разом зі зростанням поверховості будівлі. Цей процес ми саме спостерігаємо. Ми підняли в робоче положення, Тобто вона вже так буде стояти, поки не завяжемо арматуру, не забетонуємо то перекриття і потім не розберемо опалубку з того перекриття. От вона вже в цьому положенні, в робочому положенні, для устройства моноліта выше лежачого перекриття вона вже зафіксована. І так кожна конструкція виводиться в це положення. Щоб переміщувати систему на будівництві, потрібно визначити відповідальних за це осіб, які звісно виконуватимуть і інші завдання. Однак щойно виникне необхідність підняти стіну, візьмуться до цієї роботи. Ну, більше часу не займає на це время є і просто віддільні люди повинні на це стояти. І все. чотири чоловіка. Одне одне з яке займається тільки цими конструкціями підйомами. Люди, які вже попрацювали за такою суцільною огорожею, кажуть, без неї будувати не хочеться. Зимова зимовий час працювати складно дуже опалубка. Так, Немає такого ні продаві, нічого нас. І працівникам дуже добре робити. Це. На... Це є як навіть як і вітер. Олександр Маслов зізнається, працює на будівництві 8 років і йому є з чим порівнювати. Є такі процеси, як монтаж, демонтаж. Це горизонтальні опалубки. Так, і от дуже добре стало робити як монтаж, так і демонтаж. цієї ж опалубки. можна. Зараз продемонструю вставати сюди спокійно, мені не страшно, так як і будь-якому робітнику. Все, як бачите, дуже добре. За словами головного інженера тресту київміськбуд 3 Валерія Безвинного, до вертикальної захисної огорожі іще триватиме, зокрема в частині підняття конструкції. Робота зараз е, виконується на наступній захваті. Там іменно йде набір опалубки, йде набір. Ну, Підготовка йде до в'язки, арматури і так далі. Да, деякі щити вже там виставлені в нормальне проєктне положення, деякі щити е, сьогодні-завтра будуть підняті, тобто там, де буде працюватися. Тобто це постійний процес, але, маючи цю систему, ми спокійні, що. Любий робітник, який прийшов на роботу, і всі робітники підуть до своїх сімей додому. Сподіваємося, що ця захисна система буде успішно впроваджуватися на будівельних майданчиках. Це була ера будівництва. До зустрічі. З вами.